Всім салам! В цьому відео ми перевіримо гравців на їхню доброту. кому не допоможуть бідному чи багатому. Сьогодні ви все дізнаєтесь, але перед початком цього відеоролика авансом тецять лайкусик, підписка коментарі та дзвіночок. Я запрошую вас грати разом зі мною на Ukraine GTA. спускайтесь ВОП, завантажуйте ігру, заходьте на мої сервера, вводіть промокодик Fortis, з другого по сьомий рівень, та получайте 50 тисяч гривень на початку гри. Опа, друзі, а я вже знаходжусь на аккаунті Петрусика Котусика. Саме так він називається, абсолютно новий акаунт і ми загалом подивимось, чи нам сьогодні ніхто хтось допоможе. й допоможе, бачите, я такий голий, взагалі в трусах ходжу, ну як ви бачите, з гербом України, так як має бути. Тому ваші ставочки можете писати в коментарях, допоможуть мені чи не допоможуть. Але для початку я вважаю, треба побігти, взяти якийсь ровер в оренду, добратись на якесь місце. Скоріше за все, відправимось на ось цей міст, станемо посеред мосту і будемо надіятися, що нам хтось допоможе. Так, а ми вже підходимо на місце оренди, та давайте подивимось, що ми загалом можемо взяти. Конда є велосипед. Я думаю, велосипеду нам хватить. так як ми взагалі бомж, і ви бачите грошей. Нема. Так, все, ровер ми забрали. Та тепер давайте будемо чекати і надіятися, що у нас хтось підкине в загальному. Допоможи, допоможи! Дивіться, я кричу, допоможи, допоможи. Він проїхав, просто проїхав, взяв і приїхав. О, наступний! Допоможи! Диви проїхав, я в шоці, не допомагаю. Допоможи! Вообще проїжджають, вообще проїжджають. Буквально вже машини три проїхало. Назад поїхала. Стій, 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 стій Диви, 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 зупинився. Ні, поїхав далі. Ай яй, -я. я думав, він зупиниться, допоможе. Ну реально, друзі, напишіть в коментарях, чи ви допомогли такому новочку. Як ви бачите, я повністю голий на дворі зима. Ніхто не хоче допомогти. Трусах бігаю і взагалі ноги, бачите, замерзли вже в мене. О, їдемо машина їде машина, їде, їде, зупинись, зупинись, зупинись! Ні, він проїхав, він не допомагає. Можливо вони не чують, як я говорю, чи як. Братанчик, братанчик, підвезете, підвезете? До спавна до кінь Дніпра, Дніпро, докинеш? <гул> а то я тут обіжу, стою, у мене грошей нема, ніхто не хоче підкинути мене. <гул> я Ти хочеш мені подарунок зробити? Ха, братва, він вже хоче мені зробити якийсь подарунок. Ну я попросив його підкинути на спам Дніпра, як ви бачите, ось тут автовокзал Дніпра, щоб загалом далеко не їхати, бо мені ще назад вертатись експеримент проводити. Тебе автомобіль є? Ні, в мене немає, в мене тільки другий рівень. Ні, в мене взагалі нічого нема. Ого, ну, братва, це є дуже супрово, звісно. Знаєте, стояв на дорозі, щоб мені хтось допоміг добратися, а тут Атіп допоміг добратися, допоміг з правами, ну зараз допоможе, і ще й транспорт на нього заберемо. Такий малюнок має розмітку. Е, чи можна їздити по тротуарі? Ні. Братва, прикиньте, реально, Черік мені допомагає. Він побачив загальному, що я новачок і готовий мені просто так допомогти, ще й подарувати свій автомобіль. Таких гравців треба справді шанувати, і це навіть дуже добре, що є такі люди, які допомагають іншим. Та я здав. Поїхав здав, здав. А, братва, він мені хоче подарувати Зазік. Я думаю, він мені хоче подарувати Рено. О, я поняв. Ну в принципі, також непогано, я вам скажу. Та, та, я тут. Ага, добре. Ні, братва, він до мене кричить Петрусик. Я кажу, оу, оу, я забув, що в мене нік Петрусик, котусик. Ага, бачу, купити. Так, купив. На, ну, все, дякую тобі. Дивіться, братва, як машина шліфує, ви що гоните. Машина взагалі димиться, все димиться, нічого нема. Так, а поки що на перехресті нікого загалом немає. Давайте будемо чекати та дивитись, хто нам допоможе. Так, автомобіль їде. Все, він приїжджає кудись на. Направо, о віця, завернув. О, дивіться, челік на мотоцику проїжджає. Навіть не зупинився, не спитав, чи потрібна допомога. Ось їдуть автомобілі. Стій, стій. Все, пролетів, пролетів. Наступний автомобіль це на Коцікаво, зазі, як стане чи ні. Стій, друже, стій. Прикиньте, мій брат по машині взяв, просто проїхав. Хлопці, у мене грошей немає. Він заказав. У мене грошей нема. Так перший Денис приїхав. Забрав мій транспорт. Куда він поїхав? Доганяй його. Куди він мій транспорт вкрав? Він мій транспорт вкрав, доганяй його. Це якийсь злодій. Во, їде, дві. Куди він кра. Що він робить? Мій автомобіль! Нащо ти мій транспорт вкрав? Давайте підемо зараз ним рішати. А чого ти мій транспорт вкрав? Ти не впав, то То як позичив? Ти мене вкрав і втік від без мене. Машина, я позичив. Просто зацепив і втік. А я позичию, тобі що не подобається? Так я хотів, щоб мені її промонтували, а не зичили. А я хочу позичати автомобіль. Я в тебе зараз акумулятор вкраду. Віддай, віддай, віддай. Куди він хотів її вести, цікаво, братва? Він хотів її кудись в утіліт здати, чи що? Машина не заводиться, все. А що той е, хлопець хотів мене машину вкрасти чи як? Він хотів її кудись на метал здати? Вкрасти, вкрасти. Братва, як ви бачите, в загальному ось цей мужичок Назар він нам допоміг, навіть гроші кинув на ремонт. А ось цей інший, хотів в мене транспорт, я так зрозумів, вкрасти. Я не розумію, як він хотів саме його вкрасти, можливо, там якийсь утиліт здати, я не знаю. Це якийсь камер, напевно. Тому добре, що ми забрали свій автомобіль назад. Свою ось таку красиву ластівку. Ого, червоні фари, нічого собі грозна машина. Друзі, а зараз ми знаходимося на аккаунті Мажора. Як ви бачите, загалом у мене на акаунті багато грошей, в мене ось такий красивий скін і ось такий красивий автомобіль. І зараз ми загалом подивимось. гра. Ці нам схочуть допомогти чи не захочуть. Так ось я їхав, їхав собі по дорозі. І тут, допустимо, так, О, на кучку вилеті, Ой-ой-ой! Просто транспорт перекинув, тепер мене транспорт поломаний. Я не маю як його перемотувати. Проїжджає автобус, на жаль, но не цю сторону. Так, їде автомобіль, шкода. Друже, стій, друже, стій, стій. Допоможеш, допоможеш. в мене транспорт поламався. Зможеш допомогти? Мене транспорт поламався. Я їхав, наїхав на ось цей сугроб бачиш справа. Хтось не прибрав. Поламався? Зможеш... Та. Я думаю, зможу, якщо щось, то випхаєм якось. Так, проїжджає транспорт, абсолютно нічого не зробив. Хоча бачив, що в мене машина димиться, і я в бордюрах Так, проїжджає Зазік, також нічого, абсолютно ноль емоцій. Це та шкода, прикиньте, чел на шкоді приїхав. О, ти приїхав. А, хтось врізався, дивіться, дві машини врізалися, одна перекинулась і впала. Чел просто перекинувся і впав. Дивіться, він знаходиться в воді. Дякую тобі, велике. Ти куди так вилетів? Так в мене транспорт поламався. Давайте, байбай, це буде. Що він по бумкав і поїхав, він якийсь злий, дуже сильно. Стій, стій, стій. О, як врізався, як врізався, врізався і далі поїхав. Просто врізався і далі поїхав. Стій, стій, стій! Проїхав, пролетів, проїхав. Просто пролетів, як пробка. Ну реально. Вертається, братва, загалом вертається, як ви бачите на червоній машині. Друже, друже, зможеш підкинути. Добре, дякую. Мене це вод до заправки ближайший, якщо можеш. Великий, дякую тобі. Автомобіль мустанг, як ви бачите, в загальному завертає він, напевно, мене не побачив і просто взяв проїхав Стій! Стій, стій! Друже, стій, можеш допомогти, будь ласка. Там мій транспорт поламався, я взяв різався. Нема ремки, блін. Ну, щось мій друг може під'їхати. Каже, друг може під'їхати поремонтувати. Це вже досить добре. Бачите, Челік підключив свої зв'язки, знаєте, щоб допомогти Миколаю. А то їхав розвозити подарунки, взяв, врізався. О, їдуть і приїхали, приїхали. Поїхав, бляха, врізався, не маю навіть як поремонтувати. Все, дякую тобі, велике. Тримай невеличкий подарунок від Миколая. Будеш мати хоча б на банку пива Їде автобус, автобус. Ваші ставки зупиниться чи ні автобус. Давайте ми зараз під колеса скочимо. Стій, стій, оу, оу, оу що ти робиш? Машина, стій, друже! О! Все, просто проїжджає, починає сигналити. Стій, стій. О, ти що зробив? Ще мій транспорт взяв вибив. Ти гониш? Стій, стій. Ой-ой-ой! Де ви збив мене і полетів сам. Ой-ой-ой-ой-ой! Оце скрімер, оце скрімер. Він далі полетів, хоча він міг вернутися, щось казати, або допомогти. Їде автомобіль, зупиниться чи ні. Він просто збиває мій транспорт. Другий збиває мій транспорт. Можемо зробити такий висновок, немає різниці, ти багатий, чи бідний, і всі до тебе ставляться однаково. Я вдячний, друже, тобі за перегляд цього відеоролика, де ви мої наступні відео там також багато чого цікавого.